Добрий день. А що случилося?
Гнали машину сьогодні.
Угнали?
Да, півчаса назад. Пояснюю, гнали машину, ми зловили хто.
То може її треба з перекрестка убрати хоча б для начала?
Ну, ми робимо огляд місця події. Ну, ми робимо огляд місця події саме там, де машина
А хто угнав?
стоїть. Повезли затриманого в райвідділ.
А хто водій патрульної машини? Водій патрульної машини хто?
Я
Можна вас на минуту? Може, пробліскатори хоча б включите, чи як?
на даний момент вони не працюють.
Чого, машина неісправна?
Пере... Ні, перебилися провода щойно.
Ну, значить, неісправна, правильно? Я так розумію це, чи ні? Можна ваше, можна ваше посвідчення?
Машина справа.
Не тікайте.
Звісно, можна писати.
Пилипенко Богдан Вікторович до вісімнадцятого року. А хто старший патруля цього?
В машині сидить.
Можна я на минутку? Добрий день. Я так думаю, на водія даної машини треба зложити протокол адміністративний.
За що?
За те, що стоїть на перехресті без включеного проблискового маячка синього кольору.
Я не знаю, що з маячком. Робить, не робить.
Роб.
Що?
Та ні, не робить.
Не робить, буде робити.
Ну так на даний момент не робить.
Ну так я ж не електрик.
Ну так правильно, так водій виїхав на неісправному автомобілі.
Я ж не, не буду їхати.
Надо зложити. Тим більше стоїть зараз на перекрестку. Можна ваше посвідчення?
Можна.
Протокол будемо зложувати? Шевченко Олександр Олексійович до сімнадцятого. Що, будемо зложувати протокол?
Все працює.
Де працює? Так можна це було ізначально зробити?
Не... Тільки що виправив, я не бачу, що він не працює.